Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі і не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину за Україну його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися чи ні? Та не однаково мені. Як Україну злі люди присплять в лукаві і вогні її окраденою збудять, ох, не однако мені.